Ось цар твій до тебе врочисто йде, справедливий і наповнений спасінням, покірливий, і їде на віслюкові і на осляті, сині ослиці. Тож наступного дня після вечері у Віфанії Ісуса чекала дорога до Єрусалиму. Він легенько міг піти туди пішки, тому що йти було всього 2 милі, але він вважав за краще в'їхати туди на віслюкові. Власного віслюка не мав, бо був дуже вбогим, але він знав тих людей, котрі залюбки могли позичити йому свого. Коли ж настав перший день тижня, Ісус послав двох учнів в сусіднє поселення, наказавши їм: «Ідіть до села, що знаходиться неподалік, там ви знайдете прив'язану ослицю і осля разом з нею. Відв'яжіть їх і приведіть до мене. А якщо вам хтось почне суперечити, то відповідайте, що вони потрібні Господу, і він негайно відпустить їх». Учні пішли та й вчинили так, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю і осля і постелили на них свої одежі. Ісус сів на осля, на яке ще ніхто ніколи не сідав, тому що воно було ще не об'їжджене. Великий натовп супроводжував Ісуса, розстеляючи на дорозі свої одежі та гіллячки з пальмових дерев. Тисячоголосий натовп вигукував: «Осанна! Осанна синові Давида! Благословенний, ступаючи в ім'я Господнє!» Ісус наближався до гори Оливної, з якої відкривався чудовий краєвид та було видно весь Єрусалим. Він зупинився тут, милуючись містом і, дивлячись на нього, заплакав. Він плакав не тому, що там на нього очікувала смерть. Він журився за людей, котрі будуть розпинати його. Він думав про гнів Божий, який пролється на його ворогів, і, звертаючись до міста, він сказав: «Настануть дні, коли твої вороги стануть облогою і оточать тебе звідусіль, і зруйнують тебе вщерть, і повбивають твоїх дітей. Лише звалище каміння нагадуватиме про твою колишню славу».
І ось після багатьох століть у цей день люди освячують в церкві ніжні гілочки верби і вітають ними Спасителя. А потім всі несуть ці гілочки додому, бо вважається, що верба охороняє будинок від хвороб. Проте ми всі пам'ятаємо, саме в цей день Ісус ступив на шлях, який привів його до страждань і смерті на хресті. Тож кожному з нас слід в цей день подумати, чи безкорислива є його любов до Бога і чого він чекає від Спасителя Христа.